Городенківська міська публічна бібліотека імені Леся Мартовича знаходиться у самому середмісті населеного пункту. Саме тут благодійний фонд «Вірні» планує вже у березні відкрити реінтеграційний простір.
Нам громада надала це приміщення для того, щоб ми його в рамках нашого проекту за фінансування британського уряду створили тут реінтеграційний простір, в якому будуть займатися як діти, які будуть навчатися STEM освіти. Також тут будуть певні заходи для жінок, оскільки тут є така доволі активна громада. Ну і ми плануємо ще дуже велику кількість інших заходів для мешканців цієї громади в Городенці.
Директорка Городенківської міської публічної бібліотеки імені Леся Мартовича Віра Гудзик тішиться, що благодійна організація «Благодійний фонд «Вірні» обрала для розміщення реінтеграційного простору саме їхню установу.
Нам дуже приємно, що у нас буде реалізуватися такий проект, тим більше, що в стінах бібліотеки, тому що наша громада не має такого місця, де би зустрічалися не тільки діти, але й, можливо, і старші люди. Також, крім того, що буде проект реалізуватися пана Андрія Матійчика, також буде проект «Громадський простір» у нашій бібліотеці. Громадського простору у нас в Городенці немає.
На впровадження проєкту британський уряд виділив понад сімдесят тисяч фунтів стерлінгів. Співфінансує його і Городенківська міська рада, з якою у фонду укладена партнерська угода.
На даний момент ми знаходимося в стадії закупівель, оскільки ми будемо обладнювати це приміщення, закуповувати різні технічні новаторські засоби, і проект рухається, його закінчення буде в березні місяці. Протягом цього всього періоду в нас передбачено дуже багато заходів якраз в, в цих стінах.
Наразі тут ведуться активні роботи, допомагають у цьому і місцеві комунальні служби. А буквально за декілька метрів від бібліотеки вже розпочав роботу Центр соціально-психологічної роботи з військовослужбовцями та їхніми сім'ями. Поки тут лише обладнали приміщення і все капітально відремонтували. Та цей заклад вже є місцем зустрічей військовослужбовців, що повернулися із фронту.
На даний <clears throat> такий досить нелегкий час, як для військових, так і звільнених військових, і цивільних людей. Це досить важливо, тому що люди фізично виснажуються в бойових діях і навіть і не в бойових. І хтось звільняється, навіть хтось служить, має час бути у відпустці. Вони б хотіли мати якийсь відпочинок, і це досить для них би було так як важливо у стані відновлення.
Благодійна організація «Благодійний фонд «Вірні» зовсім скоро планує встановити у цьому приміщенні більярдні та тенісні столи, різноманітну оргтехніку, планується навчання по роботі з штучним інтелектом та підприємницькі курси. І це лише один із проєктів фонду. Благодійники кажуть, що їх у них ще чимало. З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».